Ой, краса страшна сила. Усім Guten Morgen, з вами Юлія Калиновська. І сьогодні у нас своєрідний день екстриму. Ну, будемо його називати так. Тому я вирішила кинутись зі схилів Дніпра. Ні, не на мотоциклі, а на іншій штуці, яка називається тролей. 3, 2, 1. Мені лячно, але я вирушаю. Тож, пункт призначення досягнуто. І перше, що я зараз зроблю, це надягну цю штукенцію. Вона трішки жовтенька, трішки червоненька, і це називається страховка, так? О, боже мій. Нозю ліво, нозю вправо. Наче мама в дитсадок збирає, чесне слово. О, мама так не робила. Ох, боже мій. Тут така страховочка, я вам скажу, дівчата, якби раніше у середньовіччі були такі корсети, всі були б такі стрункі. О, червоненький. Ну добре, хай буде червоненький. Краса яка. Що, гарнюня, так? Єгорка, дивись, дивись, як дівчата ризикують для того, аби сподобатися іншим чоловікам. Ну все, я пішла. Уху. В принципі, мені ж треба один разочок з'їхати і все. І отримати масу адреналіну. Маю надію, що так і буде. Тепер у нас процедура номер 2, і я вдвічі вже за 2 хвилини пошкрябала шоломом. Це від вітру воно так хилитається, так?
Так.
Окей, все. Фу, я спокійна.
Все.
Я думала, під напругою щось.
Давайте я вас прищелкну.
О, я вас прищіпну, мені сказала, а ви спробуйте. Ну давайте, я поїхала. Боже мій людоньки. Ой, як же його взятися? Як же його взятися? А! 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 О, Боже, подивіться туди! Мамочки, що там робиться? Мама! О, Боже! Головне згрупуватися. Фу. Ой, чи ні, чи треба підтягуватись? О, Боже. Крыша съехала моя, до свидания, это я. Guten Morgen.